Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Наталочка Биханець пише наступне. Наталочка Биховець пише наступне. Вікторія Нуланд зустрічалася з міністром оборони Умєровим, і от що стало відомо. Друзі, уважно прочитайте вимоги зелених довбодятлів до необхідності звільнення головкома ЗСУ генерала Залужного. Скріни. Пишуть, що Нуланд покинула Київ у гарному настрої. Маю надію, що перестороги США спрацюють і ми будемо мати реальні перемоги на полі бою. Очевидно, Путлер зараз Патрушева поставив задачу своїм зеленим буратінам в київському офісі ФСБ терміново знімати Залужного. Очевидно, Путін через Патрушева поставив задачу своїм зеленим буратінам в київському офісі ФСБ терміново знімати Залужного. Ще один момент, мені здається, що там трохи зміщення акценти, нібито Зеля ні в чому не винен, то все Умєров, але вони ж в одній зв'язці, і ми з вами все чудово розуміємо. Телеграм-канал Печерський пагорб зазначає наступне. Вікторія Нуланд – це завжди печенька. Оскільки від печеньок Нуланд чинній української влади неодноразово сильно ікалось, ми почали опитувати свої джерела. Чи стало щось, що можна розцінювати як вказівку на недоліки, розподіл відповідальності та роздачу слонів. Результат перевершив всі очікування. Наші джерела стверджують, що всупереч заявам української та американської прес-служб, заступник держсекретаря США Вікторія Нуланд зустрілася із президентом України Володимиром Зеленським. До речі, пані Нуланд принесла на зустріч печиво, куплене у її рідному Нью-Йорку. Звісно, всіх цікавить, чи порушувалося питання генерала Залужного під час зустрічі. Так, піднімалося, причому пані Нуланд у своїй манері прямо в лоб заявила Зеленському, що Держдеп США буде вкрай незадоволений спробами відправити генерала Залужного у відставку. Зеленський у відповідь почав нервувати, почав говорити, що Залужний, мовляв, втратив нюх і в нього зараз одні поразки. Особливо Зеленський наголосив, що Залужний, мовляв, відбився від рук і має нахабство сперечатися із самим президентом Зеленським. Пані Нуланд уважно вислухала спіч Зеленського, але зазначила, що період, коли Залужний втратив нюх, якось разюче збігся з часом, коли в управління військами стала втручатися ставка Зеленського. Також вона нагадала, що існує прямий зв'язок між військовими успіхами України та військовою допомогою Заходу. Після чого пані Нуланд запропонувала Зеленському скуштувати її нью-йоркських печеньок. Зеленський, як то кажуть, печеньку взяв, але гриз її з таким обличчям, ніби пережовував як мінімум окопну мишу. Натяк пані Нуланд виглядає більш ніж прозоро. Зрештою, Зеленський став переконувати Нуланд, що конфлікт улагоджений і Залужного прибирати ніхто не збирається. Проте вчора ТГ «Смітник медіа кілерів» Офісу президента Іванова та Петрова подякував Валерію Федоровичу за дуже доросле рішення, за яке незрозуміло розумітися на логіці персонажів типу Петрова ми пропонуємо професійним психіатрам. Учора ж генерал Залужний весь вечір провів в офісі президента. Розмови йшли на різні теми, у тому числі Залужному знову натякнула на те, що для всіх було б краще, якби Валерій Федорович пішов у відставку. Залужний у відповідь жартував, мовляв, вся преса знає, що його не звільняють, такого жарту не зрозуміють. І треба ж такому статися. Вчора вийшла стаття Залужного на CNN. Стаття дуже виважена і досить професійна, проте в офісі Єрмака. Вона вже викликала істерику. Статтю Залужного там сприйняли як відверте знущання, загалом як завжди. Що означає ці дії Залужного? Скажімо чесно, ми гадки не маємо, варіантів може бути безліч. Точно відповідь на наше запитання знає лише одна людина – сам генерал Залужний. Єдине, що можемо сказати, фірмовий стиль Залужного – це довго і вперто вимотувати противника обороною, щоб у потрібний момент провести стрімкий вбивчий контрудар. Саме такий стиль ми спостерігали до того, як в управління військами втрутився офіс Єрмака. Чи пригостили нині Нуланд своїми печеньками Залужного, ми скоро дізнаємося. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.